Наче літо, троянди квітують. Але це літо тільки на перший погляд. Насправді від літа сьогодні дуже мало що лишилося. Дуже холодний північний вітер. Погода жовтень жовтнем. Дуже холодно, напевно, десь біля 12-13 градусів. Небо чорне, періодично прокапує дощик. Начебто здавалося, що повинно бути сумно, а я навіть задоволений такою погодою, тому що я трохи примирився від цих качок, переборок, знімання роїв, заселення роїв. І просто хочеться відпочити від цієї всієї метушні. Сьогодні в мене було заплановане вирізання меда із моїх колод. Але ось по такому вітрюгану, по такій погоді я не буду ризикувати навіть лізти до вуликів, не те що в колоди. Йо-моє, навіть стара груша впала. Гарно, що не в сторону сапетки глиняної, а то б розвалила глиняну сапетку, мені б потім глядачі б сказали, що сама розпалася. <laughs> І максимум, що сьогодні я зроблю, це для тих, хто цікавиться судьбою роїв, які я садив в цьому році, я заселяв ось таку ось сапетку глиняну. Фактично це корзина, обмазана глиною, в яку заселені бджоли. Заселяв японця, заселяв горизонтальну колоду, на відміну від вертикальної. Я знаю, що багато із любителів бджіл цікавляться такими альтернативними способами отримання бджіл, просто для задоволення. Тож для них показую, що так теж можливо і так теж може бути. Поїхали. Без диму, без нічого, тому що швиденько і борсатись всередині не буде. Хто слідкує за життям цих колод і моєї колодної пасіки, знає, що ось ця ось глиняна сапетка вже пережила декілька дощів і ось пережила дуже сильну бурю. Поваляла дерева, багато води налило. Але сапетка стоїть. Так, що ж тут? А тут ось так. Полюбуйтеся, будь ласка, друзі. Ось так тут все.
Дві рамочки, це ті, які я поставив разом із роєм, який прилетів у паперову діжку. Я його просто-напросто отак по чорному переніс. Теж у мене є відео, кому цікаво, як я переносив роя за 30 метрів від міста, куди він прилетів. І ось уже відтягнуті язики. І мало того, що відтягнуті язики, вони залиті медом і запечатані. Ось так рій прижився, збирає мед. І ось запечатаний медок. Зараз я дмухну. Так, ось запечатаний медок. У рою є мед. 100% є розплод, а мед прозорий, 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 прозорий. Нічого, прийде ще тепло, прийде потепління, і я сподіваюся, що в кінці цього тижня обов'язково наріжу смачних язиків медових із моїх колод. Ось як вони цікаво ліплять сот до глини і вербових гілочок. Ось так от приліпляється сот. Мені хтось писав, що вони не зможуть сот приліпити. Ось дивіться, будь ласка, ліпиться сот, все в них добре, все в них гарно. Заливається медом, бджола працює і навіть практично не зла. Ну, щоб вона така і залишалася, все, залишаю я їх, накриваю кришечкою і нехай собі працюють, поки не потепліє. Ну, а така конструкція із криші на трьох стовпах себе показала відмінно. Нічого краще і не треба. Так, переходимо до іншої колоди чи до японського вулика. Зараз глянемо останній райочок, який я заселяв. Так, найостанніший райочок, який я заселяв в колоду, виглядає ось так. Чомусь цікаве явище. Ось тут був райок, який не перезимував. Він не перезимував уже років, напевне, з 3. Ось так. Я планував, що ці соти, ця суш якось їм допоможе бджолам, але бджоли вирішили інакше. Сказали, ні, нам стар'я не потрібно, ми своє збудуємо заново. Ну, Бог на поміч. А це останній райок, остання колода. Я думаю, що в них часу достатньо до осені, щоб приготуватися до зими. Закриваємо. А ось це наліт на маточник, це відводок. Це вже не повноцінний рій, не сім'я, це відводок, який я зробив із колоди, яка зароїлася.
Поставив їм сюди рамочку і поставив маточник із колоди, яка зароїлася. Ну і, звісно, поставив цю колоду із рамочкою і з маточником на місце колоди, яка зароїлася. А саму колоду, яка зароїлася, відніс вон туди. Вон туди, вон там вона зараз. Там теж щось відбувається, он бджілка літає, не дивлячись на погоду. Так ось, оце ось отводочок на наліт на запечатаний маточник. Відводок шляхом нальоту на запечатаний маточник. Ось теж все добре в них. Всі живі, навіть щось там наносили, принесли. Отак от в колодах теж можливо робити відводки і нема чого тут цього боятися. Закриваємо. Так, ну і далі у мене є вулик японець, японський вулик, або недояпонський, або вулик схожий чимось на японський. Це не справжній японський вулик, тому що я вже розказував, у мене не було за мети будувати справжній японський вулик, тому що японський вулик справжній не для справжніх медоносних бджіл взагалі. Я нещодавно поставив японцю четвертий корпус якраз перед похолоданням. Якраз я встиг перед похолоданням. Треба, напевно, його зняти. Зараз подивимось. Ну, не знаю я. Треба, напевно, його знімати чи не треба, але ж у японця соти вилізли за межі третього поверха. Якщо я зніму четвертий поверх, то соти будуть трохи вище третього поверху. Все, вони вже у мене починають турбуватись. Метком залиті. Все добре. Ось так японець працює. Я вважаю, що можливо, третій поверх можна буде вже і зняти. Взагалі зняти, навіщо він потрібен? <laughs> Він весь забудований язиками і залитий медом. Подивимось. Подивимось, що там в перших двох корпусах, напевне, розплод, а ось третій вже мед. Мед, і вони ось поки пройде похолодання, його допечатають, і можна буде його вже знімати. Але це вже буде потім, подивимося, як потепліє. Я приїду сюди, буду різати мед своїм замовникам, відправляти. І якщо буду встигати, покажу, а якщо буде дуже мало часу, то можливо і не покажу. Але ось як я ріжу мед. Та хоча я вже показував і неодноразово. Нічого нового тут вже я робити не буду. Як я ріжу мед, це все вже було.
Ну і остання колода, яка мене цікава, яку я заселяв на початку літа, ні, не на початку, а в кінці весни. Це колода горизонтальна, яка висить у мене на дереві. Зараз ми її останню і подивимось. Ось тут ось трохи у мене інша локація, більший затишок. Більший затишок і бджолка літає. Ось моя колода. Бджола літає, начебто тут іде взяток. Тут, можливо, і правда іде взяток, тому що поруч, зовсім поруч, тут невеличка ділянка із фацелією. Можливо, вона пригає із колоди прямо на фацелію, із фацелії пригає прямо в колоду. Як би там не було, тут бджілка більш активна. І поруч у мене стоїть ловушечка для рою, і я дивлюся, що навколо неї вже пригає якась бджілка. Можливо, це теж майбутній райок. Ну, все, зараз не буду я забирати ваш час. Так, навіть тут відчутно, що вітер посилюється, тож треба поспішати. Дивимось, відкриваємо і дивимось, що тут відбувається. Чи взагалі щось відбувається, чи ні. Ось так бджола працює. Бджола оселилася на рамочках, які я підставив. Відтягла язичка. І здається, що все. Але ж тут не все, тому що тут така маленька хитрість. Уся бджола не зверху на рамочках, а вся бджола ось тут. Між стінкою і рамкою в колоді, ось у цьому, ось такій клуні. І ось тут вони будують собі язики. Язики вже доволі великі, але я не ризикуватиму їх зараз тут ворушить, тому що вони розворушать мене так, що прийдеться мені тікати звідси. Тож вони сидять, язики є, райок прижився, нікуди не вилетів, не улетів. Рамочки зафіксував до дашка і добре. Ось такі експерименти всі бджоли. Ось тут видно, що з тієї сторони теж є молоді язики. І добре. Дякую всім за увагу та терпіння.